Вітаю, вільна Україна! Це виключно гарні новини. Починаємо. Учора Зеленський зустрівся з президентом Польщі Анджеєм Дудою. Це було в Луцьку. Вони спільно вшанували пам'ять жертв Волинської трагедії. Це така спірна сторінка історії України і Польщі, але я думаю, що наші країни достатньо дорослі, щоб якось помиритися в цьому питанні, забути, перегорнути сторінку і почати жити далі. Ще було оголошено про те, що Польща передає Мі-24 вертоліти, декілька одиниць, здається, 10 було навіть. Я не можу сказати, що це прям ідеальний бойовий вертоліт, але все ж таки це краще, ніж його нема. Звичайно, нам би хотілося б отримати натівські бойові вертольоти, але поки що наші партнери щось так слабенько. Командири Азова підтвердили свою майбутню участь в бойових діях. Денис Прокопенко сказав, що а навіщо ж тоді ми повернулися в Україну. Це дуже класно, тому що ці герої обладають незаперечною повагою серед воїнів, серед військового середовища, і вони обов'язково принесуть дуже багато корисного нашому війську і Україні. Міністр стратегічної промисловості України Камишин заявив Bloomberg, що в червні Україна виробила снарядів більше, ніж за весь минулий рік. Ну, добре, що це так. Якщо це правда, це дуже гарна новина, тому що це знизить залежність ЗСУ від поставок західних країн. І це дійсно дуже гарна новина, тому що свої снаряди – це для України точно must have. Генштаб сьогодні заявив, що на Мелітопольському Бердянському напрямку ЗСУ звільнили 169 квадратних кілометрів території. По площі це приблизно площа Одеси. Це дуже гарні новини. Ми розуміємо, яким кров'ю і болем це дається нашим Збройним силам, тож допомагаємо, не забуваємо про це. ГУР виклали відео, в якому вони попереджують русню про те, що далі щось буде значне. Це, можливо, пропаганда наша, але, можливо, це і анонс деяких таких важливих подій. Ми помітили, що вчора ЗСУ почали пристрілюватись до Кримського мосту, і я вважаю, що це якісь такі дуже неприємні дзвіночки для русні. Будемо тримати пальці за наших бійців.
Жаба Гадюкін в Росії продовжується. Тут пішла інфа про те, що Герасимова відсторонили, але він тільки що буквально своїм інтерв'ю спростував ці чутки. Це якби, ну, нормально, щось, що твориться, там точно щось йде. І ось Гіркіну Стрілкову силовики не дали провести творчий вечір в кафе з поетичною назвою «Ліства». Щось там у них таке відбувається. У нас є дуже гарна новина зі спорту. Еліна Світоліна вийшла в чвертьфінал Вімблдону, і що головне, вона в 1/8 фіналу перемогла білоруську тенісистку. Погодьтесь, це дуже приємно, особливо те, що це білоруска була. Це взагалі якийсь треш, що відбувається на Русні. Не хочеться скатуватись в якісь такі новини приємні з Аркастану, але все ж таки тут я не міг оминути. <laughs> Бойовики Вагнер прийшли в магазин магії в Білгороді, почали там задавати питання, хто кришує магазин, дайте гроші. Коротше, все закінчилося тим, що вони забрали просто пару упаковок благовоній. Це взагалі на голову не налазить, що це відбувається. Ну капець, просто Росія пробиває чергове дно і просто, блін, це просто жесть. Тож, люди, українці, допомагаємо Збройним силам України, хто чим може, донатьте, підтримуйте. Все буде Україна, все буде гарно, тримаємося. Гарного вам дня!